Навчались тактиці, медицині та управлінню дронами. Багі-фест для старшокласників провели в Уланові. Військові бригади «Червона калина» навчали молодь керувати безпілотниками, розповідали про роботу снайперів, штурмовиків та операторів дронів. Тактичні навчання проводить благодійний фонд «Берегиня країни» за участі військових, парамедиків та рятувальників. Більше розкаже Олена Мед, засновниця благодійного фонду «Берегиня країни». Вітаємо вас!
Доброго дня.
Багі-фест. Що це загалом за захід та яка його основна мета?
Багі-фест – це спочатку був якби розважальний збір коштів на З С У. Наш благодійний фонд долучився до виготовлення багі для З С У на базі «Жигулів», а зараз на базі «Нив». На теперішній час ми, на жаль, їх не можемо виготовляти через те, що наші волонтери пішли служити до Збройних сил України. Але сам захід залишився. Ми його з більш розважального перетворили зараз на навчальний, саме для старшокласників.
Ось які навички можуть отримати старшокласники саме під час таких навчань, чим вони їм корисні?
Під час таких навчань діти мають можливість ознайомитися з різними підрозділами, як З С У, так поліції, снайперами, Нацгвардія. Дивляться, як працюють дрони, мають можливість самі політати на дронах, поспілкуватися з виробниками дронів, також з тактичними медицинами. До нас долучаються хлопці з Харкова, які саме мають право на викладання тактичної медицини у школах, тобто мають можливість навчати дітей. І найперше, я найбільше, напевне, на цей раз бачила дійсно біля тактичної медицини людей, дітей, які цікавилися. На сьогоднішній день дуже багато хлопців втрачають кінцівки саме через неправильне накладання турнікетів, і це дуже важливо. Також хлопці мають можливість познайомитися з підрозділами «Лють», це штурмова бригада, мають можливість познайомитися з роботою снайпера. Тобто це все те, що в подальшому може їм допомогти і може вибрати свою професію.
А, пані Олено, де ще будете проводити такі схожі, можливо, навчання? Чи вони будуть проводитись тільки в Уланові?
Ні. Вони будуть проводитися в інших містах, поки що я не готова сказати де, тому що ми домовляємося, домовляємося з адміністрацією, на це витрачається дуже багато часу і можливостей, і так, скажімо, як тобі йдуть на зустріч саме ті чи інші представники влади.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, Олена Мед, засновниця благодійного фонду «Берегиня країни», була з нами на зв'язку.